Далі будемо говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте почнемо все ж таки з ситуації на фронті. В Генштабі Зе Ес У повідомили сьогодні, що наші бійці на Бахмутському напрямку перехопили вже стратегічну ініціативу і ведуть наступ широким фронтом. І це, звісно, дуже сильно тішить. Однак, на вашу думку, які перспективи для нас це відкриває і за яким гіпотетично сценарієм можуть далі там розвиватися події?
Дуже хороша новина насправді. Не, не тому, що хтось там хоче чи буде применшувати за досягнення захисників наших захисниць на інших напрямках, тому що всі важливі і всі вносять свій внесок в перемогу. Це безумовно і Таврійський напрямок, і Східний. Так от, але що особливо можна виділити про Бахмут? Розумієте, в чому ситуація? Ситуація в тому, що дійсно перехоплення ініціативи і просування наших військ, зрештою, призведе до того, що наші сили будуть контролювати фланги фактично в Бахмуті. Плюс, я думаю, що ми дійдемо до того, що буде зрізаний фактично весь виступ російських військ в районі Соледару і далі південніше. Тобто будуть звільнятися всі ті території, які Росія захоплювала, починаючи ще з минулого року, коли вони рік тому починали фактично із руйнації захоплення Сєвєродонецька, потім Лисичанської, потім просувалися далі. Тобто це все, я думаю, що поступово буде повертатися. Є шанси для цього реальні. І що означає ось ці флангові операції, які блискуче проводять Сили оборони України на цьому напрямку, дійсно дуже важливо, тому що не пішли в лобові фронтальні атаки, а пішли, скажімо, в такі обхідними маневрами фланговими, розуміючи, що в принципі встановлення вогню, вогневого контролю на висотах, які розташовані на північ і на південь від Бахмуту, дає достатньо серйозні можливості для того, щоб контролювати і сам Бахмут. І я думаю, що є шанси просуватися далі, є шанси встановити вогневий контроль за Бахмутом, є шанси брати фактично вже і в оточення, з перспективою вже є тактично, можна сказати, російських військ, а є перспективи і оперативного. Но тут не будемо забігати наперед, це вже буде з просуванням українських військ. І це дуже, і плюс це дуже добре і для морального духу, тому що ми прекрасно розуміємо, скільки битва за Бахмут триває. І коли ворог розповідав, що Бахмут буде захоплений, вони підуть на Дніпро, а не змогли вийти навіть в Часів Яр, не те, що там говорити про Дніпро. Це важить. Плюс я би до цього додав і зовнішній певний аспект. Це, знову ж таки, і нашим партнерам мало би продемонструвати досягнення і успіхи, які вже є, які вже є і на півдні, і які полягають в звільнених населених пунктах на Бердянському і Мелітопольському напрямках, ну будуть і тут. Але Бахмут тут визначальний, тому що Бахмут, ну, знає весь світ. І знає весь світ, що Росія там витворяла, скільки вони кидали на ці штурми, понесли втрати, якою ціною це все дається. І українські сили все одно зараз виборюють. Тобто битва за Бахмут триває, а ворог, і для ворога це деморалізація. Тому що вони ж оголошували про те, що захоплений Бахмут, все, значить, українські сили здаються на цьому напрямку і тому подібне. Тому з усіх боків, з якого не підійти, це дуже важливо, те, що зараз там відбувається.
Пане Олександре, хотів ще, якщо так зміщатися далі по лінії фронту, запитати з приводу ситуації в районі так званого Времівського виступу, тому що напередодні в Інституті вивчення війни Вашингтонському кажуть, що, мовляв, є цілком реальна загроза для окупантів, що вони можуть там потрапити взагалі в оточення, що зараз там наступ Зе Ес У розвивають от з тою потужністю, що дійсно цей сценарій може реалізуватися. На вашу думку, на цьому напрямку, от все ж таки на даному етапі мова йде про так зване вирівнювання лінії фронту, аби позбутися цього виступу, чи все ж таки про, ну, більш серйозне і подальше просування?
Я думаю, більш серйозне. Понад те, я допускаю, що ми побачимо, можливо, навіть і більший рух військ по цьому напрямку, де в найближчому майбутньому. Залучення резервів. Чому? Розумієте, там же ж ситуація в тому, що південніше знаходиться фактично рубіж дуже важливої оборони ворога, це Старомлинівка, довкола якої є висоти. Ну, двісті-двісті п'ятдесят метрів, якщо подивитися навіть по мапі, вони десь так і є, подивитися, оцінити. А, і, в принципі, там розташована артилерія. Відповідно, зносячи цю артилерію, пройшовши цей рубіж, далі оперативний простір, і ворогу доведеться відходити практично аж ледь не до Маріуполя південніше, розумієте, до, фактично до Азовського узбережжя, там буквально тримати лінію оборони поблизу вже Маріуполя. І це дуже важливо. І вони це розуміють, тому і вони настільки, скажімо так, зараз намагаються зачепитися. Тому вони настільки там зараз ведуть цю боротьбу, тому що є розуміння, що особливо їм то відступати нікуди, тому що вже за ними, якщо вони втрачають ці позиції, за ними вже далі це відступати поблизу до Маріуполя. А що це означає? Тут уже навіть не йде мова про те, що ми там а, через тиждень чи через два, а, значить, зайдемо в Маріуполь. Тут важливо ще й інший аспект, крім того, що ми зайдемо в Маріуполь. Поширення і прохід наших військ, нашої артилерії, можливість досягнення для нашої дальнобійної артилерії, систем «Хаймерс» і так далі, логістичних шляхів, яким здійснюється сполучення по цьому напрямку, буде означати, що З логістикою будуть надзвичайно серйозні проблеми у ворога. Це питання у них не вирішено, попри те, що про це всі говорили, вони не можуть його до кінця вирішити. І вони будуть затиснуті. І ось цього вони бояться. Вони бояться того, що їх будуть, на них будуть тиснути, брати в такі тактичні оточення, далі застосовувати вогневий тиск української артилерії, що зараз, наприклад, блискуче роблять наші сили і там, фактично, на півдні, і в районі Бахмуту. Ось тому я думаю, що це більш важливо, це не просто про те, щоб вирівняти лінію фронту.
Ну, до речі, щодо логістики, тут додам до ваших слів, що сьогодні в оперативному командуванні «Південь» якраз говорили про е, удар по мосту в Чонгарі, і що там росіяни намагаються виправити ситуацію, понтонні переправи будують. Але е, тут вся проблема для окупантів в тому, що вони намагаються переправляти ці логістичні шляхи через Армянськ, але Армянськ вже під вогневим контролем частково так само знаходиться. Тому тут дійсно для них дуже-дуже скрутне становище в питанні логістики з Криму на материкову частину України. А, пане Олександре, хотів ще запитати з приводу ситуації, яка обговорюється вже кілька днів, щодо того, що, мовляв, а, наші бійці зараз можуть знаходитися біля Антонівського мосту, але от вже на лівому, на лівому березі. І, відповідно, аналітики кажуть, що це або розвідувальні операції, або, можливо, створення плацдарму. От ви якої думки більше дотримуєтеся?
Ну, очевидно, що це створення плацдарму. Ну, ясна річ, тобто, в принципі, то розвідувальні операції, яка мета зараз їх там проводити? Встановити е, вогневі точки противника, подивитись. Я думаю, що це вже відомо давно і це можна іншим. Я думаю, що це виключно, і це правильно, тому що це флангові операції, це розширення лінії оборони по фронту для ворога. Це дуже добре, це дуже корисна річ і правильно, що сили оборони проводять такі операції. Абсолютно. Це доцільно і це потрібно зараз робити. Подивимося, як буде тривати далі. Я все ж таки вірю, що вдасться закріпити і організувати дійсно плацдарм, з якого потенційно можна буде рухатися. І це захід з флангу і удар в тил російському угрупованню військ. І з точки зору контрнаступальних дій, це були б доволі такі, ну, так, такий хід, він правильний, і е, чим далі він буде розвиватися і матиме успіх, тим це буде краще, це приноситиме серйозні результати.
Пане Олександре, наразі активно обговорюється ще одне питання з приводу того, чи будуть залучені сили вагнерівців, які там намагалися створити заколот на Росії, для нових провокацій вже з території Білорусі. На вашу думку, яку все ж таки роль ці бойовики будуть відігравати в Білорусі після цього невдалого заколоту на Росії?
Ми не знаємо, скільки їх там з'явиться ще. Розумієте, нам важко сказати на сьогоднішній день, спрогнозувати. Справа в тому, що їх поїздка в Білорусь – це лише одна із опцій, яка їм була запропонована, в принципі, і не обов'язкова. Тому що я чомусь думаю, що більшість із них опиняться в Африці насправді. Тому що, по-перше, це спосіб поїхати пересидіти подалі, розумієте, від, скажімо так, від Росії, від Білорусі, від Еф Ес Бе, від Ка Де Бе, які ж ми розуміємо прекрасно, загрози вони для них будуть все одно. І друге, це спосіб все ж таки заробити там, тому що там є можливості це робити. Не факт, що вистачить на всіх, але я думаю, що більшість із них поїде. І якась частина опиниться в Білорусі. Не думаю, що їх будуть залучати до ведення бойових дій, навіть попри те, що їм потрібен будь-який ресурс, але, як мені видається, будуть вважати не зовсім лояльними. І тому на, на, на цьому етапі, можливо, і вони не будуть залучатися, тобто вони не будуть воювати вже на території України, а залишається Африка, залишається Білорусь, а решті буде запропоновано, мабуть, перепідписати контракти і перейти в підрозділи структури Міноборони, тим, хто не хоче залишатися в Вагнері, в складі вагнерівців, тому що навряд чи їх розпустять, бо тоді це порушує конфігурацію. Їм можуть змінити командування, переназвати їх, там, командний склад змінити, але все ж таки Африка і інші місця по світу їм приносять прибутки. І навряд чи від цих прибутків будуть відмовлятися.
Ну, дивіться, видання The Economist припускає, що до Білорусі можуть перекинути так званий бойовий кістяк до п'яти тисяч бойовиків. Оці п'ять тисяч бойовиків, якщо ми припускаємо, що вони дійсно будуть переміщені до Білорусі, в яких операціях вони можуть приймати участь, чи несуть вони якусь велику загрозу для України? Ну, тому що Польща вже активно говорить про те, що вони будуть укріплювати кордони, будуть посилювати безпеку і так далі.
Ну, якщо, знаєте, я все ж таки теж робити так набати на сполох, якщо Польща і НАТО бояться п'яти тисяч вагнерівців з території Білорусі, ну, вибачте, да? Ну, тобто, треба ж теж розуміти, що загроза загрозами, це бойова одиниця, в них дійсно бойовий досвід, вони були на фронтах, це все зрозуміло, ніхто не применшує. Але і перебільшувати, мабуть, не варто, що одна бригада, ну, скажімо так, може загрожувати е, Польщі. Серйозно, все ж таки, це ж не, не найслабкіші збройні сили в Європі, і плюс там все ж таки знаходиться, знаходяться війська НАТО, як і в Литві. Але привернення уваги до цього з боку Польщі, Литви і НАТО, воно правильне. Тому що, зрештою, це більш ширше питання, до якого Польща привертає увагу. Це питання розміщення ядерної зброї російської в Білорусі і загалом зростання загроз від е, Білорусі потенційних. Що з цим робити? Мабуть, е, одним із способів були би це певні превентивні дії по запобіганню тому, щоб ця зброя з'явилася в Білорусі, чи щоб там вагнерівці розміщувались. Бо мені здається, що вагнерівці – це преторіанська гвардія для Лукашенка. І вони заїдуть туди охороняти Лукашенка, тому що Лукашенко не впевнений в своїх військових, він не впевнений в їх лояльності. Після акції ер де ка і Легіону Свободи Росії в Білгородській області він серйозно занепокоєний тим, що білоруські добровольці можуть піти на щось подібне, тільки на території Білорусі. Він не впевнений в тому, що е, білоруські військові будуть належним чином протидіяти е, цим білоруським е, добровольцям. І тому, я думаю, що зміцнюється, тому укріплює. Плюс, як мені здається, що цей укріплення від різних там загроз, я не знаю, які можуть бути від будь-кого іншого, від, можливо, від якихось російських там впливів і тому подібне. Тому це виключно, мені здається, що така його гвардія буде. Чи він використає їх, чи використають їх, наприклад, для того, щоб піти а, війною проти України. Ну, навіть якщо допускати цей сценарій, розумієте, це ж не той контингент, якого буде достатньо для того, щоб вирішити якісь завдання. Вони можуть спробувати. Ну, я думаю, що ці всі спроби будуть невдалі, розуміючи і знаючи, в принципі, те, що в нас є війська, є укріплені позиції оборонні. Ми дуже вміло використали при цьому, при лінії оборони ландшафт, який є у нас на україно-білоруському кордоні. Тому я не вірю в те, що ці операції е, можуть бути якимось надзвичайно успішними кількістю е, п'ять тисяч військ.
Зараз, переглядаючи західні ЗМІ, можна побачити, як низка аналітиків наперебій намагаються з'ясувати, хто ще, окрім Пригожина, був, а був дотичний до цього заколоту, хто міг допомагати йому, хто був з ним у змові і так далі. Там називаються різні прізвища, ну, зокрема, це Суровікін, вже такий, на, дуже багато про нього говорять. Але сьогодні в нашій розвідці вже запевняють, що на Росії тепер розпочнеться війна між силовиками, зокрема, це Еф Ес Бе та Міноборони Росії. І, як кажуть в розвідці, не виключені фізичні знищення унаслідок цього протистояння. От на вашу думку, за яким сценарієм це може далі розвиватися на території Росії? Тому що, ну, виглядає досить дивно. Була спроба заколоту, Пригожин десь зник і нібито на тому і все. От як далі буде розвиватися це все?
Справа в тому, що ми чи не вперше, мабуть, в історії новітній російській спостерігаємо, що свою роль хоче посилити Міноборони і військові.
Такого не було раніше, тому що там правлять бал Еф Ес Бе, спецслужби, чекісти і так далі. І якраз от можливий арешт Суровікіна – це про це. Це от якраз про протистояння спецслужб, силових відомств, про що, зокрема, і кажуть наші розвідці. Справа в тому, що є всі підстави вважати, що Суровікін насправді е, більше ФСБшник, ніж військовий, розумієте? Він за, за час своєї стрімкої кар'єри, доволі таки стрімкої, е, уникнувши судимості, коли він виніс зброю не свою з військової частини, що, що було кримінально караним діянням, інші дії вчиняв. Якраз от, як правило, таких людей і вербували російські спецслужби, і потім, збираючи, маючи на них певні компромати чи допомагаючи їм, використовували їх. От і Суровікін, він був інтегрований ФСБшником. Взагалі Росія – це одна з найбільших країн в світі, де не просто там за територією, а за, за кількістю особістів і ФСБшників, контррозвідників, які присутні в війську, в армії. І от я думаю, що Суровікіна свідомо злили проти нього певну інформацію. І це було вид здано з позиції, з подачі Міноборони, я майже впевнений, для того, щоб послабити певний вплив і кинути сигнали ФСБшникам про те, що Міноборони набирає певної ваги. Додайте до цього створення зараз резервної армії, яке почалося в Росії під егідою Міноборони, яка буде фактично в підпорядкуванні міністра оборони Росії. І мені здається, що це теж прояви. Як будуть відповідати Еф Ес Бе, ну, ясна річ, я думаю, будуть. Одним, і, і це стосується, до речі, прямо і нас. Чому? Я поясню. Тому що, вочевидь, вони будуть намагатися вставляти палиці колеса е, російським командирам і військовим, е, тут фактично, зокрема, і в районах ведення бойових дій. Тобто вони будуть зацікавлені в тому, щоб зменшити впливи Міноборони, а значить в тому, щоб війська зазнавали невдач. Тому що це один із проявів, поряд з тим, що вони будуть там розбиратися між собою, хто кому винен, кого заграти, кого там вбити і тому подібне. І ось це має безпосередній вплив для нас, на нас. Тому це продовження, до речі, ось цього заколоту, це продовження ось цих ознак громадянської війни, яка має поки що обриси в основному серед їх так званих еліт і серед силовиків, але вона не закінчена. Тобто з кейсом Пригожина насправді нічого не закінчено. Насправді все тільки починається в цьому протистоянні. Ясна річ, що і, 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 і ті, і ті кола, вони вже орієнтуються, чому ця війна йде, тому що вони вже орієнтуються на майбутнє, що, в якому не буде Путіна при владі. Бо ми бачимо, що та серія помилок і, та, і ті прояви слабкості, які демонструються Путіним зараз в Росії, вони неодмінно приведуть до того, що він буде усунений від правління влади різними способами, м'яким, як було з Єльциним, не м'яким, там заарештують чи, можливо, ліквідують і так далі, але якимось із способів.
І от, власне, зараз уже йде за майбутнє. А хто ж посяде місця, хто розподілить потоки, хто розподілить фінанси, хто буде говорити з Заходом і як діяти далі. Ось і ці прояви війни, вони, безумовно, будуть ставати все більшими.
Пане Олександре, наостанок хочу з вами обговорити ще одну таку песимістичну заяву, яка пролунала сьогодні в Брюсселі, якраз на тлі підготовки до саміту НАТО у Вільнюсі.
Угу.
Маємо такого собі польського євродепутата Ващиковського, який сьогодні раптом запевняє, що нібито якщо не буде успіху Зе Ес У на фронті в найближчі три чи чотири місяці, то Європа точно почне тиснути на Київ, аби заморозити конфлікт. На вашу думку, чи є доля правди в його словах? І якщо так або ні, навіщо взагалі Ващиковський про це раптом говорить?
Ну, подібні заяви, вони лунають в різних ЗМІ, вони час від часу з'являються. Ясна річ, будуть писати, будуть говорити. Ну, по-перше, вікно можливостей для нашого наступу цього року, воно дійсно десь буде обмежене жовтнем-листопадом. І не тому, що так буде говорити пан Ващиковський чи ще хтось, а просто погодні умови не будуть дозволяти в подальшому настільки з залученням бронетехніки важкої вести бойові дії. Дощі, сніг і тому подібне, ми це розуміємо. Тобто цей період буде складний, і ми це розуміємо. І я, щоб, скажімо так, скажу коротко, що попри скепсис, який є, я думаю, що до жовтня і навіть до е, середини жовтня, до кінця жовтня у нас точно будуть успіхи, і у нас буде чим пишатися в результаті цього контрнаступу, це точно.
От на цій ноті буду дякувати вам за змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.